Всім привіт! Можливо, дехто з вас знає, що вже майже десять років у мене живе самочка хвилястого папуги Даша. І за цей час я особисто стикнулася з усіма її плюсами і мінусами. Це відео буде корисне як для тих, хто лише збирається завести собі хвилястих папуг, для того, щоб вирішити, чи варто їх заводити, так і для тих, хто вже має цих птахів і хоче побільше дізнатися про них. Я постараюсь відповісти на основні запитання, так що обов'язково додивіться це відео до кінця. Буде цікаво. Почну з мінусів. Їх насправді не так вже й багато, але вони все одно є. Ну, по-перше, хвилясті папуги не такі вже й охайні, як може здаватися на перший погляд. Кожен день ви будете стикатися з оцим. І уявіть, цей піддон зовсім не тижневої давності. Прибирала я тут вчора. Тобто весь цей бруд моя папужаня створила всього за добу. І це лише одна пташка. А що, якщо їх двоє чи більше? Так що прибирати у клітці потрібно буде щоденно. Якщо ви заведете собі ось таку милу пташку, то просинатися вранці треба буде вже на півгодини раніше, щоб встигнути прибрати. Це не таке вже й масштабне прибирання, але воно все одно кожен день вимагає часу. Прибирання включає в себе заміну підстилки в клітці, витирання полиці, на якій стоїть клітка, та миття підлоги біля клітки. Також потрібно ретельно вимити поїлку гарячою водою, налити свіжу питну воду, оновити зерновий корм в годівничках і прибрати всі старі фрукти та овочі і дати птаху свіжі. Зверніть увагу, все це лише щоденні обов'язки. Також декілька разів на тиждень потрібно буде робити прибирання в кімнаті з пташками. Відтирати послід від полиць та підлоги, прибирати рештки корму та пір'я на меблях, мити підлогу за полицею, на якій стоїть клітка. Ідемо далі. Природою так закладено, що дзьоб у папуг росте все життя, тому папуги, як правило, люблять все гризти. Коли папужка щось гризе, він сточує зайві нашарування на дзьобі і таким чином підтримує його в здоровому робочому стані. Важливо знати, що гілки дерев – це незамінна частина раціону хвилястих папуг. Тобто папузі потрібно як мінімум раз на тиждень приносити свіжі гілки дерев і закріплювати їх у клітці, щоб йому було що їсти і гризти. Треба враховувати цю особливість птаха під час його польотів по кімнаті. Якщо у птаха немає в клітці гілок, то він буде намагатися гризти все, що потрапить йому в поле зору – шпалери, кутки меблів, штукатурку. До речі, те, що птах гризе штукатурку, це один з проявів нестачі кальцію в організмі. Ось як ви думаєте, на що здатна ця маленька пташка? Зараз покажу. Тут у нас була нова гарна клітка буквально пару місяців тому, поки до неї не добралася Даша. Тепер клітку доведеться реставрувати.
Обгризані кутки книжкової полиці – це теж її робота. Гризе вона абсолютно все, тому дуже-дуже важливо слідкувати, щоб вона ні в якому разі не змогла добратися до чогось дороговартісного. Або до шпалер знову ж таки. Із мінусів також можна виділити те, що папуги часто шумлять. Для мене це не такий вже й мінус, але для когось це дійсно великий недолік. Але мені це подобається і зовсім не заважає. Так що кому як, комусь це мінус, комусь ні. Також важливо пам'ятати, якщо ви хочете, щоб ваш птах став таким само ручним, доведеться витрачати багато часу на приручення. А це не один місяць і, можливо, навіть не один рік. І, звичайно, не виключено, що, дивлячись на всі ваші старання, птах все одно залишиться неприрученим і диким. Це вже буде залежати від багатьох чинників, наприклад, від того, скільки часу ви щоденно приділяєте спілкуванню з птахом, як надовго залишаєте його одного на протязі дня, а ще від характеру птаха. Ну і також на хвилястого папугу, як і на будь-якого іншого годуванця, доведеться потратитись. Спочатку це буде велика зручна клітка, яка коштує немало, з усім необхідним до неї – ігровим стендом, іграшками, жердинами, годівничками, поїлкою, ванночкою для купання та іншим приладдям. Також доведеться періодично купляти папузі якісні корма та додаткову підкормку, таку, наприклад, як сепія, це панцир каракатиці, насіння чумізи, брикети твердої глини та крейди. Ну і, звичайно, клітка з птахом займе якесь місце, так що доведеться відвести під неї окремий куток у квартирі. Хвилясті папуги немолодого віку схильні до різних хвороб, тому доведеться регулярно витрачати кошти на ветеринара, на лабораторні обстеження та медпрепарати для лікування птаха, сезонної профілактики захворювань та періодичної вітамінізації, як загалом і для інших домашніх тварин. Не дивлячись на всі свої мінуси, хвилясті папуги мають і багато плюсів. І найголовніше, мабуть, те, що з цими милими створіннями ніколи не скучиш. За ними дуже весело спостерігати і грати разом з ними. До того ж, хвилястого папужку можна навчити говорити. Тоді це маленьке радіо буде постійно балакати вам щонебудь цікаве. Ну і важливими є ті емоції, які ми отримуємо від взаємодії з птахом. Адже це так приємно мати вдома такого маленького пернатого друга. Уявіть ситуацію, сидите ви за столом, і тут прилітає оце чудо і починає все розкидати. Ой, я хотіла сказати, спокійно сидить біля вас. Ну, неважливо, ви зрозуміли.
Ну і все ж таки, чи варто заводити хвилястого папугу? Це залежить від того, чи готові ви стикнутися з усіма недоліками цих птахів. Вони можуть бути дикими, можуть шуміти, від них може бути багато сміття. Особливо в період линьки від них летить багато-багато пір'я. Так що відповісти на це запитання ви можете лише самі. Але, сподіваюсь, я змогла вам допомогти трошки розібратися. Тепер ви хоча б приблизно знаєте, чого чекати від цих пернатих. На цьому сьогодні все. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні наші відео. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!